Добрий день! Зараз трансляція погодних умов з Фленсбургу з хвилинкою гумора. Вовочку чотирьохлітнього приводять до невропатолога. Невропатолог запитує: "Вовочка, скільки лапок у киці?" Вовочка говорить: 4. "Скільки вушок у киці?" Вовочка: 2. "Скільки глазок у киці?" Вовочка: "Та два". "Скільки хвостиків у киці?" Вовочка не витримує, повертається до своєї матусі і запитує: "Мама, який дивний дядя. Він що, ніколи не бачив кішок?" Сьогодні температура повітря становить мінус 2 градуси. Як узимці ви грієтеся свою кішку? Дякую.